Різдвяні свята завжди є часом турботи та солідарності. Подбати про людей, особливо про тих, які перебувають у складних обставинах, наш обов'язок. Тому саме зараз з ініціативи президента Володимира Зеленського ми реалізовуємо пакет програм зимової підтримки для кожної української родини. 10,3 мільйонів українців подали заявки на одноразову допомогу в розмірі 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Понад 5 мільйонів вже отримали цю допомогу від держави. Важлива допомога для українських родин і водночас для українського бізнесу. Цього місяця також розпочалися виплати за програмою «Тепла зима». Держава спрямувала на її реалізацію 3,8 мільярдів гривень. Таким чином, майже 600 тисяч українців отримують додатково по 6,5 тисяч гривень. Це діти з родин переселенців, сім'ї, де є люди з інвалідністю, діти із малозабезпечених родин. Бачимо величезний попит на нову програму «Є-книга», яка також є частиною зимової підтримки. Зареєструвалося понад 30 тисяч 18-річних українців. Усі вони отримують від держави по 908 гривень на купівлю українських книжок. Понад 15 мереж книжкових крамниць є партнерами програми.